Головне управління розвідки України рознесло командний пункт Збройних сил Російської Федерації на Запоріжжі. Загинули топ-офіцери тридцять п'ятої армії. Серед загиблих є два підполковники. Офіцери керували наступом на одній з ділянок на Запорізькому напрямку.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Сили оборони України разом із партизанами виявили та підірвали командний пункт Збройних сил Російської Федерації на окупованій частині Запорізької області. Ліквідовано сімнадцять офіцерів і одного рядового тридцять п'ятої загальновійськової армії Збройних сил Російської Федерації. Серед загиблих є два підполковники – Дмитро Пашабеков і Руслан Шигабутдінов. Атака сталася ще тридцятого серпня у районі села Воскресенка. Тоді про інцидент повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. тридцяте нуль восьме двадцять п'яте у районі села Воскресенка в Запорізькій області за результатами успішної спільної операції ГУР і Маріупольського опору спалено вщент командний пункт росіян тридцять п'ять А. Координати сорок сім двадцять шість десять тридцять шість двадцять три один, написав Андрющенко. Загинули сімнадцять офіцерів і один рядовий. Офіцери керували наступом на одній з ділянок на Запорізькому напрямку. Тепер наступу не буде, додав він. Андрющенко також опублікував скріншот карти пожеж фірм НАСА, на якій червоним позначено, де сталося загоряння. Полковник Збройних сил України Анатолій Штефан із позивним «Штірліц» написав у своєму телеграм-каналі вранці дванадцятого вересня, що один із загиблих топ-офіцерів зе ес ер еф – це підполковник Дмитро Пашабєков. А також Штірліц нагадав ім'я іншого підполковника, про смерть якого стало відомо два тижні тому. Шигабутдінов і Пашабєков перебували в командному пункті, який злетів у повітря тридцятого серпня. На карті бойових дій проєкту Deep State можна відшукати місцевість, у якій підпалили командний пункт Збройних сил росіян тридцятого серпня. Росіяни перебували лише за двадцять кілометрів від лінії зіткнення на Гуляйпільському напряму. Як ми писали раніше, у ніч на дванадцяте вересня в країні-агресорі ер еф заявили про масовану атаку безпілотників. Зокрема, вибухи чули у Смоленську, під Москвою та навіть у Ленінградській області.